Хто б що не говорив, гроші – це вплив. Конечно, да? Це жорстка правда, да? Але в стосунках владу має той, хто заробляє. Да? Не той, хто веде побут, не той, хто виховує дітей, а той, хто приносить гроші. Як це виглядає? Да? От він заробляє, а ви не заробляєте, да? Все, він вирішує, куди вам їхати у відпустку. Він. Потягнете ви фінансово чи ні? Він вирішує, яку машину купити. Він, бо це його гроші. Він вирішує, в яку школу віддати дітей. Да, ви можете там щось підпьоздувати, але він вирішить, піде ваша дитина в приватну школу, да, чи в державну. Правильно? А що ви будете вирішувати? У вас що, деньги є? Нічого, ти там можеш підпьоздувати тільки. Делать оці всі, да? Тому, тому що він вам так і скаже, це мої гроші, я, я вирішую. А ти безправна, безправна. А якщо ви обоє заробляєте, хто буде вирішувати? Обоє, в лучшому случае, або ви. Бо обоє вкладаєте, і ви рівна. Ви рівна.